Добрий день! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас на огляді дроти для підв'язування рослин від компанії Stocker під назвою Stofix. В даному випадку це дроти з полімерною оболонкою зеленого кольору, і характерні вони тим, що служать вони протягом всього сезону, тобто протягом року або навіть і більше. Також в асортименті Штокера є дроти під назвою Stofix, які мають паперову оболонку. Вони характерні тим, що значно швидше розкладаються, тобто вони служать приблизно п'ять-шість місяців. Дріт, який знаходиться всередині, намокає, окисляється і потихеньку руйнується. Тобто ці дроти знімати немає жодної необхідності. Такого типу дроти служать значно довше за рахунок того, що в них є оболонка з П В Х. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Всередині цієї підв'язки знаходиться дріт нуль сорок п'ять міліметрів. Цей дріт є еластичний і зберігає свою форму під час того, коли ми його гнемо. Цікавою особливістю цих дротів стофіксів є те, що вони є сплощені з двох сторін. Тобто вони мають два крила з двох сторін, і коли ми прив'язуємо рослину, мають досить велику площу дотикання і не перетискають, не перетирають рослину. Використовуються ці дроти для підв'язки рослин, перш за все однорічних пагонів, там, де необхідно підв'язати рослину до бамбука або до шпалерного дроту. Використовуються вони досить просто, уявімо собі, що це є рослина, а це є опора, до якої ми прив'язуємо. Тобто ми обгортаємо дріт довкола рослини і просто пальцями скручуємо його. Як бачимо, дріт сам себе досить добре фіксує. Розв'язати його не так просто. З часом оболонка з П В Х руйнується, і дріт так само окисляється і, відповідно, осипається на землю. Ці дроти бувають різних розмірів і різного типу упаковок. В даному випадку у нас дріт п'ятнадцять сантиметрів і упаковка тисяча штук. Ця упаковка теж тисяча штук, двадцять п'ять сантиметрів завдовжки. Також є ще дроти дванадцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів завдовжки. Окремо ці дроти можуть бути ще в невеликих бухточках, там по двісті, по двісті п'ятдесят метрів. А також може використовуватись ось така от намотка, в якій є тридцять метрів всього, але ми використовуємо, відрізаємо тільки стільки, скільки нам необхідно. Це зробити досить просто. Ми витягуємо з бухточки необхідної довжини дріт, заводимо його всередину оцієї металевої пластини і натискаємо на пластину. Вона обрізає необхідної довжини нам дріт. Цю бухточку можна закріпити в себе на поясі, на карабінчику і носити постійно з собою. При потребі дістали необхідної довжини дротик, перекусили його і обмотали рослину там, де необхідно. Придбати дріт Stofix від Штокера в полімерному покритті ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.